Що буде із пенсіями? Чи всі українці зможуть отримати виплати? До чого готуватися? Зараз, аби вийти на пенсію, потрібно мати 31 рік стажу. Але що робити тим, в кого його немає? Як хочуть реформувати пенсійну систему і які виплати нас чекають найближчим часом? Чи потрібно відкладати кошти вже зараз? І якщо так, то куди безпечно, аби не втратити усі заощадження? Я Дарина Трунова. Сьогодні обговоримо, які пенсії будуть вже незабаром. Почнемо з приємного. Пенсіонери завжди радіють перерахунку. З 1 червня це таки сталося. Виплату підняли тим, хто продовжив працювати на пенсії і отримував 5842 гривні. А ще раніше, з квітня, виплату перерахували тим, в кого більше 35 років стажу. Сума незначна – 333 гривні, але все ж це хоч щось. Загалом розмір пенсії в Україні зараз становить мінімальна 2725 гривень і середня 5717 гривень. Розраховувати на підвищення виплат не варто. Чому? Бо в Мінсоцполітики вже кажуть, що через війну ситуація критична. Зараз в Україні 9,5 мільйонів працюючих, які платять єдиний соціальний внесок. При цьому пенсіонерів 11 мільйонів, і ситуація значно не покращиться. Тому виникає питання, чи можна взагалі розраховувати на пенсію? А якщо не вистачає стажу, що робити? Станом на сьогодні вийти на пенсію можна в 60 років. Але є нюанс. Для цього потрібно мати не менше 31 року стажу. Що важливо, далі треба буде мати все більше стажу, аби в 60 таки вийти на заслужений відпочинок. Але, думаю, в кожного з нас були ситуації, коли доводилося працювати неофіційно, а це ж не рахується в стаж. Для цього його можна докупити. Про це розповім далі. А ви напишіть, чи вже задумались, щоб відкладати кошти? Поділіться своїми думками та не забудьте підписатися на канал. Хто ризикує залишитись без пенсії? Про це трохи згодом. А от чи усі можуть докупити стаж? Зробити це можуть застраховані і незастраховані українці старші 16 років. Зокрема, ті, хто працюють за кордоном, проте хочуть отримувати пенсію в Україні. Люди передпенсійного віку, яким не вистачає стажу, або ж особи з низьким рівнем офіційного доходу, які хочуть збільшити розмір пенсії у майбутньому. Робити внески можна як за себе, так і за іншу людину, якщо вона не є пенсіонером. То як докупити стаж?
Потрібно укласти договір із Пенсійним фондом України. Це можна зробити просто з дому, онлайн. Як це зробити? Перше. Увійти в особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду. Для цього потрібен електронний підпис або авторизація за допомогою банку. Далі натиснути на кнопку «Договір на добровільну участь». Далі внести свої персональні дані або дані людини, за яку хочете внести кошти. І дати згоду на обробку даних і підписати договір за допомогою електронного підпису. Сплатити внески можна теж онлайн або через платіжне доручення. Як це працює? Якщо ви не працюєте, але хочете мати стаж, можна сплатити мінімальний страховий внесок. Цього року він становить 1760 гривень на місяць. Чи зарахувався внесок, можна теж перевірити на сайті Пенсійного фонду. Та спершу порахуйте, що для вас вигідніше – докупити стаж чи вийти на пенсію пізніше. Хто ж може залишитися без пенсії? Якщо ви офіційно не працюєте або займаєтесь хатнім господарством, варто звернутися до податкової за місцем реєстрації та добровільно сплачувати мінімальний розмір ЄСВ. У найгіршому випадку ви ризикуєте взагалі залишитись без пенсії, а замість неї отримувати соціальну виплату, розмір якої буде ще меншим за звичайну пенсію. Крім того, таку виплату призначають з 65 років. Якщо ви на пенсію не розраховуєте, напишіть, що робите – інвестуєте чи купуєте нерухомість, цінні папери. Цікаво почути та обговорити. Доплата за стаж все-таки міра вимушена, але при цьому ви все одно будете отримувати невелику пенсію, а скоріше мінімалку. Та чимало людей вважають нашу накопичувальну пенсійну систему несправедливою. Як, наприклад, моя бабуся, яка півжиття працювала у військкоматі головним бухгалтером. Її зарплата не була високою, а це впливає на розмір пенсії. Тому сьогодні вона отримує в межах 4 тисяч гривень. Звісно, що це зовсім небагато, враховуючи те, як ростуть ціни, тарифи та комуналка. Таких, як моя бабуся, десятки тисяч людей по країні, які мають за 30 років стажу та маленькі пенсії, і вони не задоволені виплатами, бо відповідна система нарахувань. Так само, наприклад, вчителі, які вийшли на пенсію 10 років тому, отримують пенсію залежно від їхнього доходу в роки роботи. А зараз вчителі, виходячи на пенсію, отримують виплату від нинішньої зарплати. Тобто обидва вчителі отримують зовсім різні пенсії. І це, звісно, породжує суперечки та відчуття несправедливості. Це розуміють і в уряді, тому пропонують ввести накопичувальну пенсійну систему або змішану. Її обговорюють не перший рік, але досі так і не ухвалили.
Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович каже, що працюють разом із депутатами над законопроектом. Хочуть забезпечити українців виплатами, які будуть не менше за половину їхньої зарплати.
Ми переходимо до якісного рівня іншого обрахунку пенсійного стажу і внеску, який буде виражатися в стабільних балах, і кожного року ці бали оцінюватимуться в прив'язці до середньої заробітної плати конкретного року. Тоді ніколи неможливо буде занизити пенсію у відповідності до економічної ситуації, і ніколи не вийде ситуація, коли люди з однаковими параметрами будуть отримувати різні пенсії.
Якщо я правильно зрозуміла, то у разі ухвалення реформи виплата буде прив'язуватись до актуальної заробітної плати. Цікаво, чи це спрацює. Та на думку економіста Бориса Кушнірука, при нинішній ситуації навряд чи держава зможе платити більше, ніж мінімальну пенсію у майбутньому. І усім працюючим потрібно вже зараз до цього готуватися.
Потрібно, по-перше, чесно сказати людям, що ми не кажемо зараз ті, хто вже зараз на пенсії, чи мають вийти на пенсію зараз. Ми змушені бути чесними по відношенню до них і платити їм, виходячи з тої пенсійної системи, яку ми запровадили раніше. Але ми маємо сказати, що ми переходимо, от виходячи з поступово, не за один день, ми переходимо до моделі, коли держава може гарантувати лише виплату мінімальної пенсії, яка повинна, знову ж таки, не зразу досягти прожиткового мінімуму. Знову ж таки, у нас показник прожиткового мінімуму ніколи не мав відношення до реальності.
А поки держава ще думає, як вирішити проблему, українці починають відкладати собі на старість. Як та куди? Про це за мить. Як працюють недержавні пенсійні фонди? Співачка Ольга Полякова зізналась, що чоловік подарував їй пенсійний вклад, яким вона зможе скористуватись у зручний момент. Це може зробити кожен. Як? Зараз розповім. В Україні працюють 57 недержавних пенсійних фондів. Схема роботи така. Ви платите фіксовані внески до фонду і через потрібний час фонд віддає вам гроші. Та спершу треба визначитись, скільки років і як часто ви будете платити внески, коли почнете отримувати пенсію та коли зможете забрати суму і навіть при яких обставинах. Фонд працює по принципу банка, інвестує ваші кошти, щоб вони приносили дохід. Можна вносити навіть незначні суми від кількох гривень. Можна збільшувати чи зменшувати внески, як вам буде комфортно. Всього у недержавних пенсійних фондів близько 4 мільярдів активів.
Але чи варто довіряти таким установам свої гроші? Це, звичайно, вибір кожного, але на думку економіста Бориса Кушнірука, це не найкращий спосіб накопичити на заслужений відпочинок. На його думку, краще накопичувати кошти та купувати нерухомість.
Модель ситуації, коли ви вкладаєте в компанії, які не гарантують вам нічого, і вони збанкрутують, і ви залишаєтеся жебраком, вона не виключена. Якщо держава не створює механізму, яким чином ви гарантуєте, тому чому я кажу нерухомість краще? Тому що, умовно кажучи, ну, вона може і втратити в ціні, але точно не знецінитись до того рівня, що ви взагалі нічого не маєте.
Підсумовуючи, зараз, згідно з накопичувальною пенсійною системою, право виходу на пенсію залежить від того, чи сумлінно ви сплачуєте внески. Так само від цього залежить і те, чи зможуть отримувати пенсії ті, хто вже зараз на заслуженому відпочинку. Пенсійний фонд усі зібрані із зарплат внески одразу ж розподіляє між пенсіонерами. Та чи зможемо ми з вами та наші діти забезпечити нам достойну старість? Питання відкрите. Напишіть, що думаєте ви, чого чекати у майбутньому, чи почали відкладати кошти? З вами була Дарина Трунова. До нових зустрічей!